Зробіть глибокий вдих і спробуйте уявити світ до шуму. До появи машин, до появи великих міст, до того, як тривога стала постійним супутником нашого виду. Ми говоримо про часи, коли земля була молодою, яскравою і, перш за все, невинною. Але ця історія починається не на землі. Вона починається прямо над нею, у тиші між зірками. Уявіть собі завдання, яке вимагає абсолютної дисципліни ченця та допитливості дитини, але з жорстоким правилом – ви можете бачити все, але не можете нічого торкатися. Такою була реальність вартових. 200 ангелів, істот світла та інтелекту, яким доручено захищати людство, що зароджується. Але в задумі цієї місії була деталь, трагічний недолік. Відстань породжує бажання. На вершині гори Хермон, де повітря розріджене, а небо ніби тягнеться на ваших плечах, стояв Сем'яза. Він не був лиходієм з коміксів, він був втомленим лідером. Уявіть себе на мить на його місце. Ти століттями спостерігаєш за простою радістю сімейної вечері, теплом обіймів, свободою робити помилки та вчитися на них. А ти? Ти досконалий, вічний і жахливо самотній. Йшов поруч з ним. Якщо Сем'яза був авторитетом, то Азазель був неспокоєм. Ти знаєш той голос у своїй голові, який запитує, а що, якби ми робили все по-іншому? Це був Азазель. Він дивився на світ внизу не із захистом, а з інтелектуальним голодом. Він бачив нерозкритий потенціал. Брати, голос Сем'язи порушив тишу гори. У його словах було тремтіння. Нас послали спостерігати, але земля неосяжна, а серце підступне. Він подивився на інших. У повітрі відчувалася електрична напруга. Вони вже не були просто неупередженими спостерігачами. Вони стали шанувальниками. А захоплення, коли його стримувати надто довго, псується і перетворюється на заздрість. Сем'яза знав, що має статися. Він відчував бажання, що пульсує в кожному з його 200 братів. Бажання спуститися. Бажання бути частиною того яскравого життя внизу. Але він також знав ціну. «Я боюся», – зізнався Сем'яза з жорстокою чесністю, яка всіх здивувала. «Я боюся, що ти відступиш в останню секунду, і я зрештою заплачу за цей гріх сам». Саме в цей момент Азазель вийшов уперед. Його очі сяяли такою інтенсивністю, що змішувала бунт і вірність. «Ми не дозволимо тобі впасти самому», – сказав Азазель. «Якщо ми впадемо, ми впадемо як один». Цей момент визначив долю людства. Там, під свідченням мовчазних зірок, вони уклали пакт, урочисту клятву. Це було не рішення, прийняте зі злим сміхом, а з відчайдушною серйозністю тих, хто віддає перевагу засудженню в супроводі інших, а не самотній святості. Вони підняли руки та поклялися. Ми єдині. Ніхто не повертається назад.
Тишу гори Хермон змінила вібрація очікування. Вони більше не були ангелами Божими. У ту ж мить, силою власної волі та бажання, вони почали перетворюватися на щось нове, чимось небезпечне. Небо дивилося нерухомо, і вони почали спускатися. Спуск і плоть перехід не був плавним. Уявіть, що ви виринаєте з ідеального сну та прокидаєтеся, падаючи у відро з крижаною водою. Так божество покинуло вартових. Коли вони торкнулися землі, щось фундаментальне змінилося. Світло, з якого вони складалися, затверділо. Вперше за еони вони відчули вагу тяжіння, що тягне до їхніх кісток, тепло сонця, що пече їхню шкіру, вологий запах родючої землі. Вони подивилися одне на одного. Вони вже не були просто духами вогню та вітру. Вони були плоттю. Вони були людьми, але з аурою, яку жоден смертний не міг ігнорувати. Потім вони з'явилися, дочки людські. Не думайте про це як про сцену хижацького завоювання. Спробуйте подивитися на це з точки зору абсолютної новизни. Для істот, які провели вічність, просто спостерігаючи, фізичний дотик був сенсорним вибухом. Сем'яза підійшов до тієї жінки біля річки не як володар, а як хтось, хто прагне зв'язку. «Не бійся», – сказав він, але його голос тремтів сильніше за її. «Я вирішив пройтися тут». Однак цей союз не був природним. Він був схожий на спробу змішати вогонь і порох, сподіваючись, що розквітне квітка. Небо і земля злилися в заборонених обіймах. А плід цього союзу – нефіліми. Можливо, ви чули про них як про велетнів з казок, але реальність була набагато тривожнішою. Уявіть собі дитину, яка росте надто швидко з силою урагану, але не має емоційної зрілості, щоб контролювати власну силу. Ці гібридні істоти не розуміли обмежень. Чому б вони їх розуміли? Їхні батьки були ангелами, які порушували правила. Їхні матері були засліпленими людьми. Нефіліми дивилися на світ не як на дім, а як на шведський стіл. Гармонія, яку вартові клялися захищати, почала тріскатися. Те, що Сем'яза називав коханням на вершині гори в долині, почало небезпечно нагадувати початок хаосу. І, на жаль, моральний занепад тільки починався. Епоха заборонених вогнів. А тепер я хочу, щоб ви подумали про щось небезпечне. Уявіть, що ви даєте заряджений вогнемет п'ятирічній дитині. Дитина не зла, їй просто бракує мудрості, щоб керувати цією силою. Неминучим результатом є вогонь. Саме так і зробили Азазель та його супутники. Вони не могли знести споглядання людства, яке живе в простоті. Їхня гордість кричала, мову, ми можемо їх удосконалити. Тож Азазель відкрив скриньку Пандори з технічними знаннями. Він не просто навчив їх обробляти метал, щоб робити плуги. Він дивився в очі людям і шепотів таємниці про мечі, щити та обладунки.
Навіщо боятися ночі, ніби казав він, якщо ти можеш мати силу вбивати те, що в ній ховається? Раптом сільське господарство поступилося місцем війні. Сусід більше не був торговим партнером, а мішенню. І на цьому все не зупинилося. Поки чоловіки навчалися мистецтву забирання життя, жінки навчалися мистецтву маскування правди. Навчання макіяжу, ювелірних виробів та маніпульованої спокуси стосувалося не краси, воно стосувалося марнославства та обману. Йшлося про перетворення людського обличчя на маску сили. Інші ангели навчали чаклунству, зрізанню коренів для отримання отрут, читанню зірок, щоб спробувати контролювати майбутнє. Стародавній світ, який дихав повільно та природно, увійшов у стан тахікардії. Сем'яза спостерігав за всім з вершини пагорба, спостерігаючи, як дим з кузень затьмарює небо, яке він колись називав домівкою. Він намагався виправдати це перед собою. Ми прискорюємо їхню еволюцію. Але в глибині душі він знав, вони не підносили людство, вони створювали монстрів за своїм образом. Знання без характеру – найруйнівніша зброя, яка існує, і курок вже було натиснуто. Крик землі та пробудження небес. Ви коли-небудь відчували, як ситуація настільки виходить з-під контролю, що саме навколишнє середовище здається важким, ніби стіни спостерігають за вами? Земля досягла цієї точки зламу. Ґрунт, просякнутий кров'ю війн, яких навчав Азазель, і затоптаний важкими ногами велетнів нефілімів, почав стогнати. Це не поетична метафора. Природа реагує на корупцію. Рівновага була порушена з такою силою, що крик землі піднявся, пронизав хмари та досяг того місця, якого вартові найбільше боялися – трону. Там, на горі, тиша закінчилася. Михаїл, Гавриїл, Рафаїл та Уріїл. Чотири сили божественної природи дивилися вниз. Уявіть собі сцену їхніми очима. Сад, який вони бачили, як садять, тепер був бойнею. «Вони знищують усе», – сказав Гавриїл. У його голосі не було гніву, лише глибокий ріжучий смуток. Плоть зіпсувала свій власний шлях. Рафаель, цілитель, побачив, що хвороба нефілімів невиліковна. Вони пожирали людські запаси, а коли їжа закінчилася, вони почали пожирати самих людей. Це був канібальський кошмар, підживлюваний ангельськими батьками. Уріель вказав на очевидне, чого ніхто не хотів говорити. Світ більше не може цього терпіти. Якщо ми не діятимемо, не залишиться історії, яку можна було б розповісти.
Рішення не було бюрократичним, це була надзвичайна реакція. Вітер змінив напрямок. Хмари потемніли не від дощу, а від суду. Внизу Азазель зупинив те, що робив. Він подивився на небо. Той холод по спині, який ми відчуваємо, коли знаємо, що нас спіймали. Помножте це на вічність. Сем'яза відчув зміну тиску повітря. Час грати в людей закінчився. Отець приходив прибирати в домі, а коли Творець вирішує навести лад, ніщо не залишається на своєму місці. Страх перед безсмертними та благання Еноха. У цьому полягає найбільша іронія всієї цієї історії. Зверніть увагу. Могутні істоти, які навчили людей кувати сталь і читати зірки, тепер тремтіли від страху, як перелякані діти в темряві. Гордість Азазеля зникла, авторитет Сем'язи випарувався. Зіткнувшись з неминучим божественним судом, вони зрозуміли, що не мають прямого доступу до Божого червоного телефону. Вони перерізали лінію. Тож вони зробили немислиме. Вони шукали людину, щоб врятувати їх. Вони пішли не до царя чи воїна. Вони пішли до Еноха, простої людини, яка жила в чистоті, яку вони зневажали, але тепер відчайдушно заздрили. Уявіть собі сцену. Велетні та занепалі ангели, їхні обличчя заплямовані провиною, оточують одного смертного чоловіка, благаючи: «Будь ласка, поговоріть з ним за нас, попросіть милосердя, ми помилилися». Енох з тягарем усього світу на своїх плечах погодився нести прохання. Він вознісся духом до царств, які покинули вартові. Він вручив листа з вибаченнями, але відповідь, яку він приніс, була нищівним ударом. Коли Енох повернувся, вартові оточили його з жалюгідною надією в очах. Енох не посміхнувся. Він подивився на Сем'язу і промовив слова, які мали запечатати їхню долю. Він чув, але відповідь – ні. Енох продовжував, і кожне слово було як цвях у труні. Ти повинен заступатися за людей, а не люди за тебе. Ти порушив природний порядок. Хаос, який ти посіяв, вкорінився надто глибоко. Повороту назад немає. Тиша, що настала, була гіршою за будь-який крик. Кажуть, що надія помирає останньою. Але там, у тій долині, надія померла перед ними. Вони знали в ту мить, що потоп прийде не просто для того, щоб напоїти землю. Він прийде, щоб стерти їх. Ув'язнення та очищення водою, кінець прийшов не з попередженням, він прийшов з вироком. Архангели зійшли. Не для того, щоб розмовляти, а щоб страчувати. Рафаїла було призначено відповідальним за Азазеля. Подумайте про символізм. Ангел зцілення видаляє джерело хвороби. Азазеля зв'язали по руках і ногах і кинули в темряву пустелі, вкриту грубим камінням і темрявою, чекаючи кінця часів.
Майстра зброї роззброїли, Сем'яза та інші були змушені спостерігати за знищенням своїх дітей. Нефіліми, ці велетні, які вважали себе богами, впали один на одного і зрештою загинули. А потім небо відкрилося. Це був незвичайний дощ, це був крах атмосфери. Шлюзи безодні відчинилися, вода піднялася, невблаганна, холодна і необхідна. Вона покрила військові кузні, загасила марнославство, поховала палаци, побудовані кров'ю. Світ очистився. Це була жорстока операція з видалення раку, який загрожував убити пацієнта. Але ось остання моторошна деталь. Коли тіла велетнів померли, їхні напівангельські, напівлюдські духи не мали куди подітися. Вони не належали до небес, і земля відкинула їх. Вони стали мандрівними духами, шепочучими тінями, джерелом того, що багато хто сьогодні називає демонами. Коли Ноїв ковчег плив по Тихому океану, світ зітхнув з полегшенням, але назавжди залишився позначеним шрамами. Історія вартових – це потужне нагадування для нас сьогодні. Розум без мудрості – це руйнування. Сила без контролю – це руйнування. А іноді найкращі наміри, якщо вони народжені гордістю, можуть потопити світ. Якщо ця історія змусила вас задуматися про людську та духовну природу, не дозволяйте цьому зв'язку закінчитися на цьому. Підпишіться на канал зараз. Ми лише починаємо розкривати таємниці, які час намагався забути. Побачимося в наступному відео. Мир вам!